Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Почати хочеться з бавовни. Бавовни, яка сьогодні вже не вперше трапилася у Білгородській області, в самому Білгороді. Там взагалі люди, так би мовити, починають відчувати все те, що Україна відчувала, відчувала протягом цієї зими і осені. А саме блекаути, вимкнення електрики, з водою перебої, в Курську теж.
Ой, а що ж, а що ж це стало?
Ну, це так от ми, ми так реагуємо, а, а, а насправді цікаво, як реагують вони. Тобто, коли вже війна не в телевізорі, а у тебе за вікном. А ми ж розуміємо, що, ну, скажімо так, наші реакції – це зовсім не те, що їхні реакції. Як вважаєте, от ця бавовна, вона які наслідки матиме?
Оце, до речі, дійсно, ви одразу саме цікавий аспект підкреслили. Справа в тому, що з одного боку, ну ніби ситуація стає, ну принаймні хоча б для прикордонних областей Росії, ситуація стає ніби як симетричною. От вони нарешті починають відчувати дійсно те, що відчували ми, але знову ж таки ми, ну те, що відчували, наприклад, ми кияни. Тобто те, що відчували, наприклад, мешканці Маріуполя, вони, на превеликий жаль, ще ну, навіть на п'ять відсотків не відчули, навіть на один відсоток, на жаль, не відчули. Я, мені все ж таки дуже хотілося мріяти, щоб колись і це їм окошилось, ну але побачимо. Але я, я до того, що е, ніби є симетрія, а от реакція сильно відрізняється. От щось абсолютно непомітно сплеску патріотизму. Щось абсолютно непомітно криків «Ах, вони так, та ми ж зараз тут всі мобілізуємось, да ми ж їх порвемо, дайте нам автомати, де найближчий військкомат?» От нічого подібного чогось в Білгороді не спостерігається. От ви пригадуєте Київ, наприклад, в перший день війни. Я, наприклад, ці черги ніколи не забуду. Це, мабуть, е, ну от колись в радянському дитинстві я бачив чергу в Мавзолей, от к Леніну. От, і, е, власне, потім під час ранньої перебудови я бачив черги за дефіцитами, коли, от, наприклад, в одній точці на все місто мило продавали. І от потім я побачив такого масштабу черги тільки двадцять четвертого лютого за автоматами. От, е, а от щось на Білгородщині воно так не виглядає. От, е, там е, спостерігається така м, дуже сильна істерика. Тобто вони чомусь відчувають себе абсолютно незахищеними.
А футболочки П В О, наше П В О і оце от ролики вони вже нема?
А як же ж так? А я... От, да-да-да, а где же, где же? Да, от в них починає виникати таке абсолютно насправді логічне питання, ну где же та сама непобедимая і легендарна друга армія світу, про яку їм стільки розповідали і яку їм до цього року кожного року показували на парадах, а цього року вже і парад відміняється. Ну от на Червоній площі ще не відмінили, все чекаю. А от в Білгороді то вже більше тижня, як повідомили, що ні, дев'ятого травня ніякого параду не буде, бо занадто велика, як вони це називають, терористична загроза.
І в Криму.
Це, ну, термінологію залишимо на їхній совісті, а про загрозу, ну, приємно чути. Дійсно, дійсно вона нарешті, нарешті вона є вже і у них.
До речі, там саме цікаво взагалі навіть, можливо, ну от з парадом дуже цікаво, тому що це показник, наскільки вже їхня влада оцінює здатності їхньої протиповітряної оборони. Оце ж якраз дуже показово. Ну ладно, там люди запанікували, але в даному разі парад то відміняли не люди, парад відміняла влада. Тобто влада добре знає, що вони від кустарних, саморобних наших дронів, вони навіть від цього не захищені. От, і дуже цікаво те, що ця сама влада насправді дійсно вирішила подбати про своїх е, жителів. Це, до речі, ну, що називається, до честі білгородського губернатора. От вони реально вирішили попіклуватися про своїх цивільних, і вони їм вже кілька тижнів роздають всім цивільним, роздають детальні пам'ятки, як себе вести, а тепер увага, при евакуації цивільного населення. А оце до питання, що вони не тільки в своє П П О не вірять, вони і в свої сухопутні сили вірять не набагато більше. Тобто вони цілком реально уявляють собі ситуацію, що ми переходимо кордон, і все, що вони можуть в цій ситуації зробити, це евакуювати своє населення. І роздають пам'ятки, от, власне, як збирати тривожний чемоданчик, що в ньому має бути, там, куди йти на зборні пункти. Ну, чесно кажучи, ну просто от, пам'ятаєте давній-давній радянський фільм, там Бармалей такий виходив, да це ж просто праздничок какой-то. От, от зараз поспостерігати за Білгородщиною – це дійсно один з небагатьох праздничків в нинішньому інформаційному полі.
А на нашей территории воевать можно?
Ситуація продовжує залишатись складною, складною, тому що цей напрямок противник визначає як один з найпріоритетніших для себе. Відповідно, застосовує як міксовану живу силу, це і П В К «Вагнер», і десантники, і регулярщики, і спецпризначенці, застосовує всі наявні вогневі засоби, броньовану техніку, артилерійські засоби, Б П Л А, розвідувальну удар типу дії і також авіацію. Відповідно, натиск потужний. Тільки за сьогоднішню добу, ще яка не закінчилася, противник вже більше двадцяти шести разів вчиняв ударно-штурмові дії орієнтовно, тому що вони йдуть хвилями і навіть порахувати достатньо важко. Але незважаючи на те, що противник сконцентрував весь наявний свій ударно-штурмовий потенціал на цьому відтинку, ситуацію об'єктивно вдалося стабілізувати. Це колосальна робота Сил оборони Збройних сил України. І стабілізувати як в самому місці, тобто противник не має зараз успіху, тактично далі не просувається тих позицій, які вже зайняв. Більше того, є певні локації, де силам оборони вдається виковирювати, вибивати ворога, поновлювати свій стан та положення. Що стосується підступів до міста Бахмут, противник продовжує е, тиснути, маючи намір взяти місто в кліщата, але цей намір не вдалося противнику зреалізувати і, за моїм переконанням, не вдасться, тому що сили оборони в складних траншейних боях е, Просто видавлюють, вичавлюють противника. І скажу вам так, що, звісно, всі підступи знаходяться під вогневим впливом, але є можливість проскочити, доставити резерв, живу силу до самого міста Бахмут. І вдається дещо відтискати противника, до прикладу, від дороги від Часового Яру до Бахмуту. Тому е, впевнено можна сказати, що ситуацію вдалося стабілізувати і триває титанічна робота по перехопленню ініціативи. І на деяких відтинках вдалося цю ініціативу перехопити і успішно вибивати ворога. Але для наших глядачів, які зараз переглядають цей ефір, для загального розуміння, це одне з тих місць, де українська нація вчиняє неймовірний подвиг силами оборони, а також всіх тих, хто підтримує сили оборони, тому що бої надзвичайно складні. Саме тому я кажу, що сили оборони, так, а не підкреслюю, що Збройні сили України, тому що до сил оборони входять і прикордонники, і спецпризначенці, і есесовці, і багато інших силових відомств, які ефективно виконують свою роботу. Завдячуючи комунікації між різними родами військ, а також між різними службами, так, до прикладу, комунікація між Б П Л А, яке здійснює дорозвідку, комунікація між артилерією, яка проводить вогневе враження, комунікація між розвідкою і ударними типами Б П Л А, комунікація між штурмовими організмами, комунікація між організмами, утримують позиції, взаємодіють з, з бронегрупами і решта з тим. Тобто тільки комунікація, взаємодія і підтримка цивільного сектора дає реалізувати те, що зараз показує сектор оборони в Бахмуті. Чому я кажу, що підтримка цивільного сектора надзвичайно важлива? Тому що, незважаючи на те, що в нас в державі активно розвивається напрямок виробництва, закупівель безпілотних літальних апаратів, більшість цивільних коптерів, за рахунок яких вдається і здійснювати розвідку позицій, і вражати ворога, вони закуповуються фондами і за рахунок кожного з вас, той, хто донатить, той, хто підтримує. І ця підтримка, вона є неоціненною, тому що буває таке, що в мене по підрозділу втрати там шість-сім коптерів в день. Це які в результаті і стрілкового враження ворогом, ну, інтенсивність боїв досить висока, я б сказав, навіть за весь період війни це е, найбільш насичений напрямок, де доводилось працювати. Але позитивно те, що як нашому підрозділу, нашій бригаді, так і в цілому силам оборони вдається реалізувати добрий результат по знищенню, ліквідації живої сили, вогневих засобів противника, як утримання позицій, так і відбиття їх противника.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.